Цього прекрасного недільного дня сонячної погоди ми завітали до пластунів, українських скаутів. Plast – це організація, яка покликана для того, аби виховати, сприяти вихованню патріотичного розвитку маленьких українців. Окрім цього, сьогодні свято весни, і зараз ми поговоримо з Андрієм Лузаном, який нам розповість про саме свято. Пане Андрію, давайте спочатку поговоримо про Plast як такий. Що це за організація, що вона покликана зробити?
Plast – це український аналог світового скаутингу, скаутського руху. Ми цього року відсвяткували сто третю річницю з дня заснування. От, тобто протягом столітньої історії скаутський рух в Україні як Plast розвинувся до шеститисячної організації на сьогоднішній день. В Києві нас є шістсот чоловік. Нашою метою є сприяти всебічному патріотичному вихованню і самовихованню української молоді на засадах християнської моралі. Сьогодні ми святкуємо Свято Весни, це традиційний захід пластунів всіх осередків фактично, коли в травні після шостого числа, коли святкується День Святого Юрія, який є нашим провідником пластовим, та, ми виїжджаємо на три дні в ліс, таким чином відкриваючи таборовий сезон. Курені пластове об'єднання між собою змагаються в різноманітних змагах, показують, хто, хто кращий, хто швидший, спритніший, розумніший. Таким чином налаштовуємося на позитив, на продуктивне літнє таборування.
А скільки всього е, пластунів в Україні існує, от, як, як організація, скільки людей налічує?
Зараз в Україні пластунів є шість тисяч у всіх осередках, це близько ста тридцяти станиць, а в Києві шістсот.
Добре, я знаю, що у вас тут дуже серйозна організація, насправді, не тільки курені, але ви також підпорядковуєтесь певній, е, певному плану поведінки, тобто у вас є старшини. Розкажіть про побудову цієї саме системи всередині Пласту.
На таборі є пластова таборова старшина, тобто є комендант, головний організатор, є його команда, заступник з програми, писар, який відповідальний за всю паперову роботу, людина, яка відповідає за піар, за харчування, за санітарні норми, лікар однозначно завжди є. От, тобто, а в кожному курені є відповідно свої виховники. Таким чином структура дозволяє дуже оперативно керувати всіма підтаборами, всіма куренями для спільної організації, спільної програми і її провадження.
Це підготовка до літнього періоду, до того, коли діти вже почнуть приходити в табори. А як можна дитині долучитися і стати пластуном? Що для цього треба зробити?
Для цього потрібно найперше бажання, от, і дозвіл батьків. Тобто це найменше, що необхідно. І, звичайно, що сповідувати пластові цінності. Віри в Бога, любові до батьківщини, допомоги ближнім, життя за пластовим законом. Тобто ми відкриті для всіх і для кожного.
Єдине, що варто зараз сказати, напередодні літа до нас дуже часто дзвонять батьки із проханням взяти до таборів. Для всіх таких бажаючих ми радо запрошуємо долучитися до пласту, але розуміти, що табір в системі пластового виховання – це є заключний етап річної програми. От, відповідно, долучайтеся до пластових гуртків протягом року, з виховниками разом займайтеся, і влітку тоді дитина однозначно матиме цікаве таборування по пластовій системі.
Що значить пластові програми і виховники пластові? Якою є ця система? Що вони роблять протягом року?
Ну, на відміну від інших багатьох безлічі таборів, які проводяться просто для дітей влітку в лісі, якимось іншими організаціями, в пласті система передбачає те, що табір – це є заключна програма річного виховання. Протягом року разом із своїми виховниками гуртки працюють на так званих сходинах. Це є щотижневі заняття, де щоразу гуртки, це є десь від п'яти до восьми чоловік, вивчають щось нове. В'язати вузли, там, розпалювати десь вогонь. Якщо в, в приміщенні займаються, то відповідно вчать картографію, історію там, і, і багато всього іншого. Тобто на кожній сходини це щось нове для дитини, якесь нове заняття, плюс гуртки мають самоорганізацію повністю, тобто за принципом таким, що є серед дітей, самі вони вибирають свого гурткового наставника, його там заступника, людину, яка відповідає за фінанси, за писарські питання, і таким чином проводиться саме виховання. Виховник виключно наглядає і спрямовує дітей до, до, до покращення самих себе.
Дуже вам дякую, пане Андрію, все зрозуміло. Ось таким чином сьогодні підготуються діти до літнього сезону, до табору влітку. Тож усі бажаючі, хто має такий намір, можете долучитися і стати пластуном. Студія.